Поїздки у громадському транспорті та по наших дорогах доволі часто перетворюються на атракціон не для слабодухих. Чи не кожному знайоме відчуття, коли водій маршрутки забуває, що він везе у салоні – людей чи то мішки з будівельними матеріалами, і влаштовує справжній слалом по бездоріжжю. Та щонайменше один раз на три роки усі автоперевізники стають зразковими. Закінчується термін дії договору на автоперевезення і призначається конкурс. А тут уже є певні вимоги і до транспорту, і до якості надання послуг, і враховуються зауваження громадян до тих чи інших перевізників.
Сьогодні на тридцять шість маршрутів є заявок. Заявки були подані в область. Ми зібрали комісію. Комісія в складі сімнадцяти чоловік. Значить, половину громадських організацій, половину державних службовців. Ми врахували, значить, думку громадськості. І сьогодні будемо. Нема великого ажіотажу, але слава Богу, що передали ці повноваження нам. Зараз можна зробити висновок, можна врахувати думку людей громади, бо дуже багато є скарг на перевізників. Треба враховувати і громадську думку, і, відповідно, вже будемо робити висновки. Тут члени комісії вже будуть щодо перевізника вживати заходів, або давати маршрут, або не давати.
Як зазначив директор державного підприємства «Івано-Франківськавтотранссервіс», яке займається організацією перевезень в області, умови конкурсу розроблені таким чином, що найбільше шансів отримати допуск до перевезень мають підприємства, а не окремі перевізники.
Ну, власники маршрутів в першу чергу мають мати відповідну ліцензію на цей вид діяльності, раз. Е, дотримуватися статті тридцять четвертої Закону України про транспорт, тобто там є вимоги в залежності від кількості цих же самих, ну, наявності працівників транспортних засобів, але то, що вони мають бути, як кажуть, технічно справними, раз, вони мають мати відповідно договори на проведення технічного обслуговування, медичного огляду водіїв до початку перевезень, після закінчення перевезень. Надаються переваги тих, хто це має у власності, ну, я маю на увазі як власні транспортні засоби, так і як новіші транспортні засоби, і чи лікарі, механіки у них прямо працюють на роботі. Тобто реально сама система конкурсу передбачає такий, що тобто підприємство, базове авто, автотранспортне підприємство, воно мало би вигравати в цьому конкурсі. Якщо ж немає такого базового підприємства, тоді, якщо є діючий перевізник, він при хорошій попередній своїй роботі може залишитися на майбутнє знов працювати.
Цьогоріч в межах району закінчились термін дії тридцяти восьми договорів, і на ці маршрути саме і проводився новий конкурс, до речі, вперше в Надвірній. Це дало змогу залучити до обговорення не тільки представників влади, але й громадських організацій. Враховуючи стан доріг, можна з певністю сказати, що автоперевезення на даний час не така вже й легка справа, та окрім асфальту на дорогах, багатьом із наших громадян, не тільки водіям, але й пасажирам, не вистачає елементарної людяності та взаємоповаги. Володимир Голіней, Ігор Клюфінський, новини телеканал РАІ.